Через незадовільний стан покрівель квартири житомирян масово заливає водою. До редакції «Житомир.інфо» продовжують звертатися обурені люди, яким відмовляються допомагати у ЖЕКах.
Нам сказали, що така ситуація по всьому місту, у них не вистачає людей. Прямо з люстри, як ви можете побачити, капає, навіть не капає, ллється вода. Вся кімната мокра, стояла і мисочка, і відеречко, тому що не з одного місця, а з двох місць протікала вода.
Працівниця третього ЖЕКу телефоном у доволі різкій формі запропонувала Марії Малиновській вилізти на горище і самотужки ліквідувати протікання. Коли ж у кабінеті головного інженера ЖЕКу Михайла Кравчука з'явилися журналісти з камерою, розмова була зовсім іншою.
Е, Я думаю, що завтра до вас підійдуть. Я записав заявочку вашу. Дощ буде, туди люди не полізуть на цю покрівлю. Ви ж розумієте, все-таки техніку безпеки ми повинні дотримуватися.
Цього року житомирські комунальники знову не встигли підготуватися до осінніх злив як слід. Дахи течуть, підвали заливає. За прогнозами синоптиків, дощитиме у Житомирі ще впродовж декількох днів. Тому якщо вас поки не затопило, готуйте миски і відра заздалегідь.